Якщо ви пропустили попереднє відео про інвестиційний портфель, то рекомендую вам передивитись його в першу чергу, а потім вже повертатись до даного відео. Вітаю вас на каналі a01k.Crypto, мене звати Олексій і це продовження рубрики про наш інвестиційний портфель. Сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення нашого портфелю, тому що за останній тиждень відбулося достатньо багато рухів на криптовалютному ринку і більшість лімітних заявок все-таки заповнились. І зараз я вам покажу на екрані, яка наразі ситуація. І так, з того моменту, коли я набрав свій трейдерський портфель, пройшло вже 6 днів, навіть 7. Я набирав його 1 серпня, а зараз 8 серпня. І наразі ми бачимо, що прибуток по ньому складає 565 доларів. Це нереалізований прибуток, тобто я ще нічого не продавав і не планую найближчим часом. Всього було набрано лімітними заявками понад 5000 доларів, тобто я вже наполовину закупив свій трейдерський портфель. І зараз ви бачите перед собою всі актуальні позиції. Більшість монет я вже почав купувати, деяку навіть одну я вже повністю купив, а деякі я навіть ще й не починав, тому що вони не дійшли до зон мого інтересу. Давайте більш детально поринемо в цифри. Я навіть підготував для цього табличку. Це саме під трейдерський портфель, де ми бачимо всі наші ціни входу, кількість токенів, яка в нас наразі, і також середня наша ціна входу. Ще потім я покажу це все на графіках і вам все стане зрозуміло. Як ви бачите, наразі наш трейдерський портфель набраний на 5112 доларів. І ще в нас лишилося 4898 доларів. І на цю суму у мене вже виставлені лімітні ордера, які чекають на своє виконання. Зі всього списку монет я не купував лише три штуки: це EtherFi, Blast та FTT. Зараз я покажу чому. Почнемо з графіку токена EtherFi. У попередньому відео я говорив, що я не знаю, де я хочу купувати цю монету, тому що вона ще не має свого дна. Тобто вона була в процесі падіння. І для того, щоб взагалі оприділити зону, де б я хотів би її купувати, необхідно спочатку, щоб це падіння зупинилось. І також необхідно, щоб сформувалася якась зона проторговки, де токен нарешті зупинив своє падіння і торгувався хоча б як мінімум в бік. Наразі на одноденному графіку це не зовсім виглядає так, як я хочу. Давайте перейдемо на 4-часовий графік, і тут ми бачимо, що в нас йде певний відскок від самого дна. Я провів для себе поки що зону в районі 1.3 долара і надіюсь, точніше думаю про те, щоб підібрати там токен, але наразі я лімітні ордера не виставляв. Ще хочу трошки понаблюдати взагалі, як поведе себе монета. Схожа ж ситуація і по токену Blast. Він також падав без зупинку і нарешті начебто знайшов якесь дно і навіть від нього відштовхнувся. На 4-часовому графіку це виглядає наступним чином. Я також ще не вирішив, що робити з даним токеном. У мене було бажання взяти його зараз по маркету, але, скоріш за все, я поставлю просто лімітний ордер трошки нижче.
І буду чекати на його виконання. Також третя монета зі списку, яку я ще не купив в свій портфель, це FTT, тому що вона не дійшла просто до лімітних ордерів, які я виставив раніше. Тобто під час цього сильного падіння ціна не дійшла там буквально 10%, що досить немало. Тому по цьому токену я також просто чекаю, коли виконається лімітний ордер. Так, а тепер давайте перейдемо до самого цікавого, і я покажу, де взагалі були зони купівель. Відкриваємо графік біткоїна, і тут я вже відмітив всі покупки, які були зеленими лініями. Тобто перша лінія 250 доларів була купівля, друга лінія була купівля на 206 доларів, і третя лінія була купівля на 228 доларів. Також в мене є ще одна лімітна заявка, яка стоїть в районі 42 тисяч доларів. Також невеличкий лайфхак: не потрібно виставляти лімітну заявку лише одну. Якщо ви хочете набрати позицію в певній зоні, то краще розбити весь об'єм, який ви виділяєте на цю покупку, і зробити 3-4 лімітних заявки в цій зоні. Тому що ціна може дійти до вашої зони, але не зацепити ваш лімітний ордер, як це часто буває. Краще нехай виконується 2-3 заявки з вашої зони, чим якби ви виставили лише одну і вона не виконалась. Так, переходимо далі до ефіру. Тут майже така сама ситуація, було набрано 2/3 від загального об'єму. Наразі токен знаходиться в плюсі. Ми бачимо, перша покупка була на 303 долара, друга також на 303, і третя покупка в мене планується в діапазоні 1800 доларів. У мене вже стоять декілька лімітних заявок, то нам лишається лише чекати. Далі в нас Solana, і була виконана лише одна лімітна заявка на 303 долара. Як бачимо, ціна дуже гарно відскочила. Я не впевнений, чи дійде ціна до моїх лімітних заявок, але вони в мене все-таки там стоять і змінювати я їх не планую. Монета TON – це та монета, яка в мене повністю набралась. Можливо, я трошки поспішив тим, що вибрав дві зони набору, але не потрібно виключати те, що ціна може дійти і до зони, наприклад, 4 долара, хоч моя позиція вже й набрана. Далі по списку йде токен Mantle, який також був набраний на 2/3. І тут в мене сталася така цікава ситуація, що чомусь не спрацював лімітний ордер. Тобто я набрав в цій зоні лише на 227 доларів, хоча хотів набрати на 455. Тому я нічого не змінював і чекаю, поки ціна дійде до тієї ж зони і виконає мою невиконану заявку. Наступний токен FET було вже виконано дві купівлі з трьох. Третю я очікую, як бачите, в районі 0,5 долара. Не знаю, станеться це чи ні, але в будь-якому випадку лімітні ордера в мене вже стоять і чекають на те, поки ціна дотуди дійде. Так як я нагадаю, наш експеримент він довжиною 10 місяців, і за ці 10 місяців може дуже багато чого статися і змінитись. Тому потрібно завжди це закладувати в вашу стратегію. Далі йде токен Ondo, який також повністю не виконав свою одну лімітну заявку, і вона й досі в мене стоїть і чекає, поки ціна повернеться в зону, в яку ви бачите на екрані. Наразі даний токен набраний трошки більше, ніж на 2/3 від об'єму. І остання монета в списку — це Pepe. Вона також частково вже набрана, було набрано 2/3 частини, тому лишається лише чекати. І як підсумок по трейдерському портфелю, було набрано Токенів на 5112 доларів, і наразі наш прибуток сягає плюс 565 доларів. Але це лише сьомий день експерименту, а попереду у нас ще неповних 10 місяців. Давайте тепер подивимося, як взагалі справи у нашого DCA портфелю. Він у нас набирається кожен місяць по 1000 доларів на 11 монет. Перший набір був виконаний 1 серпня, а вже 2, здається, чи 3 серпня ми побачили обвал ринка. Тому загальний мінус по даному портфелю складає 34 долари. Ще дуже рано робити будь-які висновки. Я впевнений, що по DCA також будуть досить гарні результати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Наступне буде в кінці цього місяця або коли щось дуже сильно зміниться на ринку. Тому тримаємо руку на пульсі і всім профіту!